Заговорив собі зуби вовк патлатий, поки зі здобиччю своєю грався. Грався він зі здобиччю своєю, і думав він про щось. Про щось таке, що його відволікало від розправи зі здобиччю своєю. І сталося не так, як гадалося для вовка патлатого. Він хотів погратися зі здобиччю і тільки потім поласувати нею. Але поки він подумками своїми мешкав, в нього цю здобич відібрали, а потім і за ним прийшли. А мораль казки в нас така: стався до свого діла серйозно, а не як цей вовк патлатий. Варто тільки трошки замешкатися, і усе, усе може обернутись проти тебе.